Цікаво, чи знали Шольц, Макрон та інші європейські лідери, чим займався губернатор Київської області до війни? Олексій Кулеба – один з головних учасників закулісних протистоянь серед столичної влади. Його називають людиною Єрмака та пов'язують з тіньовою монополізацією сфери мафів та кіосків в Києві. Не обійшлось також без чуток про розкидання в сотні мільйонів гривень та величезні хабарі. Про боротьбу кланів Єрмака та Кличка у столичній владі та роль Кулеби вже за мить. Ну, коротше, Олексій Кулеба народився у 1983 році. Він киянин. Його батько був відомим на той момент журналістом та навіть цілим замом губернатора Київської області. Далі побачимо, як син піде по батьківським стопам. Олексій отримав освіту магістра міжнародної економіки в КНЕУ. Кулеба дуже любить баскетбол та навіть отримав звання кандидата в майстри спорту. Він має дружину Галину, яка теж не з простої сім'ї. Її батько – ректор Національного транспортного університету. Вже з 22 років Олексій починає працювати на держслужбі. У 2005 році це було комунальне підприємство «Київмедіа». Потім Олексій 2 роки побув помічником нардепа Михайла Гладія від «Батьківщини». Далі Кулеба займався підприємницькою діяльністю, поки не обрався депутатом до Київської обласної ради у 2011 році. У 2016 році стає радником директора скандального корупційною репутацією КП «Плесо». Але по-справжньому вагомою фігурою Кулеба стає у 2019 році. Адже тоді Віталій Кличко призначив його директором департаменту міського благоустрою. Цей департамент, зокрема, займається питаннями тимчасових споруд в місті, тобто мафів або кіосків. Це сфера, на якій, як обговорювали у ЗМІ, наварювався свого часу Андрій Єрмак. Такий бізнес вже давно пов'язаний з, м'яко кажучи, тіньовими оборотами. І згодом Кличко дуже незграбно спалився, що призначити Кулебу його просив саме Андрій Єрмак. Він це сказав просто в інтерв'ю, яке наразі залишилось тільки в текстовому форматі. Хоча до цього Кличко старанно спростовував інформацію про те, що змушений ставити на топові посади в Києві так званих людей Єрмака, адже той нібито зберіг Кличку посаду. Загалом про Кулебу так і кажуть, що він людина з оточення голови Офісу президента. І вже згодом КМДА з купою регламентних порушень приймала законопроєкт, і згідно із яким повноваження департаменту, яким керує Кулеба, значно розширюються. Згодом у Фейсбук з'явилась інформація від одного зі столичних підприємців про те, що Андрій Єрмак доплачує Кулебі по 10 тисяч доларів на місяць, а його команді в департаменті благоустрою по 5 тисяч доларів. Схоже, було за що, адже після призначення Кулеби підприємці в Києві почали бити сполох. На їх думку, Кулеба планував провести аукціон на розміщення мафів в Києві. За їх словами, робилось це для того, аби виконати нелояльних або непотрібних підприємців, а замість них роздати точки людям Єрмака. Влітку 2019 року Нацполіція Києва затримала на хабарі керівника комерційної структури. 650 тисяч гривень мав отримати голова Дарницької РДА. Так от, повідомляється, що імовірно на хабарі зловили саме Кулебу. 31 грудня 2020 року Кулеба отримав новорічний подарунок, став замом Кличка в КМДА.
Заради цього навіть була збільшена кількість цих самих замів. Так, Кулеба отримав частину повноважень інших замів Кличка. Він став курувати сферу благоустрою, підприємництва, регуляторну політику, торгове обслуговування та громадського харчування. Він також курував діяльність департаментів ЖКГ, ЦНАПів та муніципальну безпеку. Такий контроль над муніципальною безпекою дав йому змогу у 2021 році віддати наказ щодо посилення боротьби зі стихійною торгівлею. Правильно, чого б це пенсіонери на вулиці торгували повз карман Кулеби? Аби ще більше посилити контроль за мафами, у тому ж 2021 році зами Кличка Кулеби призначив головою комісії з питань тимчасових споруд, тобто саме мафів, які призначались для торгівлі або підприємницької діяльності. Після чого столичні підприємці знову підняли кіпіш. Власники мафів скаржились на те, що влада монополізує цю сферу. На незручних підприємців відбувався тиск, а лояльним підприємцям всіляко допомагали. Наприклад, хлібні місця надавали саме лояльним підприємцям. У тому ж 2021 році у 5 тисяч підприємців закінчились ліцензії. Повідомляється, що з цього приводу Кулеба вирішив проводити аукціони. Проте підприємці були впевнені, через аукціони власники великих мереж кіосків, які пов'язані з Кулебою або Єрмаком, захоплять всі торгівельні точки в Києві. А ви як гадали, з чого б це Кличко так піарився на закритті мафів в Києві? Бо вигідно і бо політичні конкуренти. Кулебу також дуже хейтили зоозахисники. Він забезпечував затвердження в КМДА програми регулювання кількості бездомних тварин. Саме до цієї програми і мали претензії зоозахисники, поки Кулеба не закрив їм рота обіцянками про фінансування. Імовірно, метою Кулеби було насправді освоїти понад 180 мільйонів гривень на будівництво центру із захисту тварин. Перед війною у лютому 2022 року Кулебу ставили губернатором Київської області. З невеличкою паузою на початок вторгнення Кулеба пробув губернатором до 2023 року, після чого полетів в обійми Андрія Єрмака в офіс президента, адже Олексія призначили його заступником. Кулеба залишив на своїх посадах в Києві людей, які, на думку ЗМІ, тим чи іншим чином з ним пов'язані. Тобто вертикаль так званих людей Єрмака в столиці росте і процвітає. Як ви ставитесь до такої кадрової політики в країні? Напишіть свою думку в коментарях, а також поставте лайк та підпишіться на КиївВладу.